Тарас Григорович Шевченко. Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла молодою, вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не казала, як була я людиною, як я мордувалася. Моя мати, чого вона, вона все журилась, і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лиха заподіяв. Я була дитина, я все гралась, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала і вмерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я вмерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як світ білий, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплицях, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, за що мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене і матір? Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї.